Друзі, вітаю всіх! Дякую, що долучилися до перегляду цього відео. Я буду говорити про фундаментальні основи нашого християнського життя, про важливі істини, які зроблять наше життя кращим. Я сьогодні хочу говорити про церкву, про важливість перебування в тілі Христа, в церкві Божій. Господь бачить нас в зібранні святих. Господь створив свою церкву, і ворота ада не зруйнують її. Жоден диявольський намір зруйнувати інституцію Божу, церкву Божу, зазнає поразку. Ні один план сатани не спрацює, щоб зруйнувати церкву як інституцію. Так, сатана може завдавати окремих поразок окремим християнам, навіть видним християнським лідерам, але він не завдасть поразки церкві Божій. Божа церква – це місце Божого благословення. Господь так створив нас всіх, що ми маємо взаємодію одне з одним, повинні мати її, так скажу. Бо не всі мають це відкриття. Деякі люди знайшли себе в зоні комфорту десь там далеко і не хочуть мати спілкування з братами та сестрами. Я не кажу, що вам потрібно дружити з усіма, але у вас повинне бути розуміння, що церква Божа – це щось дивовижне, щось прекрасне, щось таке, що подобається Богу і повинно захоплювати вас. Якщо вас не захоплює життя, яке Господь пропонує вам, щось не так. Щось не так в вашому житті, тому вам потрібно обновити бачення, Божий погляд на Його план для вашого життя. Подивіться, як Бог бачить ваше життя. Він завжди бачить своїх дітей в тілі. Ти не можеш сказати, мені не потрібне око, або мені не потрібне вухо, або мені не потрібні пальці. Ти не можеш цього сказати. Чому? Тому що тіло, воно повинно бути цілісне. І так само все влаштовано в тілі Христа, в Церкві Божій, за яку Христос помирав. Ми не можемо сказати, що от мені ця людина не потрібна. Так, ми можемо не бути з нею повністю згідними. Ми не можемо сказати, що ми захоплюємося нею, але ми можемо констатувати факт, що вона є в тілі Христа. І значить, вона потрібна в тілі Христа. Це місце Божого благословення, тому я буду в церкві, навіть якщо там є люди, які мені не подобаються. Я буду розвивати свій характер, щоб передавати в церкві те добре, хороше, що у Бога є для мене, і братиму те хороше, що у Бога є для мене через інших людей. Я в них це побачу і прийматиму від них. Це шлях смирення, шлях Божого благословення. І церква – це місце Божого благословення. Тому сьогодні, брати та сестри, наповніться ідеєю, яка спричинить правильні імпульси або дасть вам правильні імпульси до дій, які посилять вас, які стануть причиною вияву Божого благословення. Якщо ви подивитесь на людей в церкві очима Божими, ви отримаєте Боже благословення від спілкування з ним. Навіть ті люди, які є, як на ваш погляд, перепоною в церкві, вони є причиною того, що вам не ходити до церкви. Ви можете, молячись за них, ходатайствуючи, заступатися за них в молитві, ви можете своє серце привести в правильне положення як заступника, як колись робив Мойсей, як колись робив Авраам. Вони заступалися в молитві за тих людей, які були неправі перед Богом. І Бог милував по їхній молитві. Ми маємо розуміти, що не всі будуть в ідеальному положенні в церкві, і в світі, само собою, люди в світі живуть як хочуть, і часто люди в церкві живуть як хочуть, на жаль. Але ми, ті, кому це відкрито, ми можемо міняти це, а не залишати церкву через те, що є хтось, хто там чинив так чи не так. Не так з нашої точки зору. Так, є відверті гріхи, і ми можемо признавати, що люди в церкві недосконалі. Але це інституція, яка дорога Богу. Він з'єднав себе з церквою. Він назвав себе і є головою церкви. Він нам дає імпульс, і він хоче, щоб ми були єдині, як він єдиний з Отцем. Прочитайте 17 розділ Євангелія від Івана перед тим, як піти на хрест. Христос молиться. Він звертається в молитві до Отця з проханням, щоб його послідовники, щоб Божа церква мала єдинство. Ту єдність, яку він має з Отцем, ту ж саму єдність потрібно мати і нам з вами. Тому церква – це місце Божого благословення. Пам'ятайте про це, брати та сестри. Будьте тими людьми, які знають, що посилює, а що послаблює в житті. Що дає тобі можливість розправити крила і бути як, знаєте, як орел в небі, як риба в воді. Почувати себе в захисті і знати, що ти живеш вгодне Богу життя. Одне із цих відкриттів, які дадуть вам таке розуміння, це відкриття про церкву Божу, про те, що Божа церква є чимось дуже-дуже важливим. Сьогодні я говорю це слово до тих людей, які не знають, як їм далі рухатись. І які на грані того, щоб розчаруватися взагалі в церкві, як в інституції Божій.
Бо там з вами поступили невірно. Ті люди, які поступають не по-божому, вони будуть судимі самим Богом. Господь розбереться з ними, і Він знає, як їх помилувати. Не мстіть самі за себе. Віддайте суд в руки Божі. Але не розчаровуйтесь тим, що дорого для Бога, через невірну поведінку тих людей, які так чи інакше, або з тої чи іншої причини потрапили в темряву, потрапили в пастку диявола і, можливо, несправедливо ранили вас. Знайте, що Бог вступиться за вас. Якщо Господу вгодні ваші шляхи, Він і ворогів ваших примирить з вами, не лише тих, і навіть, знаєте, скажу так, і навіть тих, хто, можливо, несвідомо ранив вас, Він також зверне їхню увагу на те, як вони неправильно вчинили з вами. Тому віддайте, відпустіть на даний етап цю ситуацію, в даному етапі цю ситуацію, яка вас закликає до того, щоб відійти від єдності з братами та сестрами. Я також хочу сказати, що Бог може закликати нас до іншого зібрання, в інше місто, в іншу помісну церкву. Це нормально. Ми маємо церкву як тіло Христа, як інституцію і живий організм, по якому йде могутня сила. Вона відновлює нас. В церкві ми знаходимо місце, це те місце, де ми наповнюємося силою, надією. Ми разом поклоняємося з братами та сестрами. Церква – це люди. Це ті, хто об'єдналися в духовний організм, в одну сім'ю, духовну сім'ю. І в такому статусі ми посилюємо себе. В статусі дітей Божих і в статусі родства і єдності в цьому родстві. Коли ми єдині, коли сім'я єдина, вона непереможня. Але дім, який поділений в собі, він розпадеться. І зібрання церкви, де є поділення, де є розбрат, де є зневага до відкриття, цього дорогоцінного відкриття, що церква – це місце благословення, там завжди буде руйнування, там завжди буде зло. Я розумію, що є моменти, де потрібно залишити помісне зібрання, адже там не вчать того, що може посилювати вас духовно. Але це лише очаговий крок для того, щоб бути в зібранні святих, які шанують Бога.
загальною концепцією церкви, ви не маєте права розчаруватися. Ви можете залишити зібрання, в якому не шанують Бога, на ваш погляд. І це може бути дійсно керівництво від Бога. Але ви не повинні залишити церкву як інституцію. Адже це вкрай важливо. Навіть брати та сестри з інших конфесій, які, можливо, не так і вірять, як ви, вони повинні також мати шану від вас, адже це Божий шлях розвитку свого народу, бути в єдності, бути в зібранні святих. Тому, коли ви приводите когось до покаяння, коли ви хочете принести благо в чиєсь життя через звістку спасіння, подумайте і про той наступний крок для цієї людини, який приведе її в зібрання церкви, в зібрання тих, хто будуть наставляти, молитися, піклуватися, тих людей, які знають, що таке духовне родство. Станьте самі такою людиною. Знайте, що ви виконуєте волю Божу, посилюючи інституцію, яка дорога йому, посилюючи церкву Божу, а своєю присутністю, вірою, ділами Божими ви посилюєте позицію церкви. Ви, як світло в цьому світі, ви сяєте небесами для того, щоб цим світлом, цими променями світла від вас захопити людей доброю звісткою, благою звісткою і привести їх в правильне положення, привести їх до спасіння, до Христа і розділити з ними спільну трапезу відкриття, спільну трапезу елементарних спілкувань, коли ви можете насищатися духовно від того, що люди просто присутні. Спільних молитв. Це також нас посилює. І я молюся, щоб відкриття про те, що ваше місце бути в церкві, завжди супроводжувало вас, що ви не спокусилися на цей неправильний хід в житті, який диявол часто як спокусу закидує, відділитися і бути самому. Ви маєте бути з Божим народом завжди. Це посилює вас і прославляє Його, нашого Господа Ісуса Христа. Тримайтеся Божої дороги.